Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, і тема – це другий етап перерахунку пенсій, який відбудеться в квітні місяці. Це новий матеріал, тому ми будемо зараз його читати, відразу коментувати, але якщо у вас виникнуть питання по даному матеріалу, будь ласка, залишайте в коментарях, для того, щоб ми надали вам відповідь і щоб ви зрозуміли і отримали відповіді на свої питання. А ми розпочинаємо зараз казати про цей другий етап перерахунку пенсії. Всі ви знаєте, що з першого березня цього року відбулася індексація. І ось після цієї березневої індексації пенсії в квітні влада планує зробити другий етап перерахунку пенсії. Якщо казати, кого ж він торкнеться, то це ті пенсіонери, які продовжують на сьогоднішній час працювати. Тобто це працюючі пенсіонери. Саме для цих людей влада робить перерахунок пенсії з першого квітня. І ось виникає питання, у кого ж зростуть пенсії в квітні? А пенсії перерахують тим пенсіонерам, які станом на перше березня двадцять п'ятого року мають двадцять чотири місяці додаткового стажу після виходу на пенсію. Тобто береться дата перше березня. І ось якщо людина, коли вийшла на пенсію і продовжувала далі працювати, і до першого березня двадцять п'ятого року у неї є двадцять чотири місяці додаткового стажу, то відповідно для цих людей буде зроблено цей перерахунок пенсії. Також на перерахунок можуть очікувати ті люди, хто має менше двадцять чотири місяці стажу. Проте від дати призначення або останнього перегляду виплат пройшло більше двох років. Тобто, якщо у людини немає оцих двадцяти чотирьох місяців стажу, але коли їй призначили пенсію або переглянули пенсію, пройшло вже більше двох років, тоді вона також може отримувати перерахунок своєї пенсії. Загалом в Україні, за даними Міністерства соціальної політики, є два цілих вісім десятих мільйонів пенсіонерів. І середня пенсія яких становить шість цілих три десятих тисячі гривень. Але перерахунок торкнеться лише шістсот двадцять дев'ять тисяч працюючих пенсіонерів з загальної кількості. Як же буде відбуватися перерахунок? Якщо після виходу на пенсію пенсіонер здобув ще двадцять чотири місяці страхового стажу,